Ма, я вам стану коло 20-ї школи там. Сама поїду тудою, добре?
Добре. Ми йдемо на каву, ні?
Га?
Йдемо на каву.
Да.
Гроші мені лиши на це.
Вот таке тяжке життя у нас в селі. Постійно потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. Фух, мені досить жарко і взагалі у нас досить тепло сьогодні. Я в двох кофтах, без шапки, дуже жарко. А ще коли ти фізично працюєш, це взагалі, не знаю, пот рікою просто по спині. Повну тачку не набираю, щоб не було тяжко вести. Було би, звісно, ідеально залити вже бетонні дорожки. Ох, ми це все зробимо на весну, я надіюся. Так що, бо зараз така погода, Бог його знає, що завтра буде. Обіцяють мороз вообще цієї ночі. Так що, побачимо. Ну, отак от я насипаю. Думаю, хватить. Підготовив місто для кролів. Завтра маю поїхати забрати кролів. Замовив собі дві самочки, їм по 6 тижнів. Точну породу не знаю.
Буду бачити вже завтра, які вони. Не знаю, вичистив. Тут у мене сиділи кури. Китайські шовкові і карликові кохінхіни. Дві курочки. Значить, може їм тут місця й мало, не знаю, побачу, якої вони величини, якого розміру. Прикріплю сюди кормушку бункерну. Скоріш за все, тут будуть яслі для сіна. Ну, а воду вже їм буду класти внутрі. Побачимо, які вони, можливо, їх розсаджу окремо. Але в подальших планах потрібно обов'язково їх розкладувати окремо, зробити хороші клітки. Тому що тут пол немає сітки знизу. Моча вся буде впітуватися в сіно. У мене є тирса, будемо сипати тирсу. Ну, на перше время буде так, тому що зараз можливості немає зробити клітки. Не маю часу, матеріал є, та й немає фантазії для того. Треба подивитися щось в Ютубі, там які є варіанти. Ну і зараз будемо замішувати для них зерносмесь. Значить, тут от у мене зберігається зерно. Тут гранули для них є, бачите. Ну, я не даю тільки самі гранули. Гранулам цим уже, кстати, дуже багато днів. Ось у мене є такий тазик. Набираємо пшениці. Не знаю, я не маю ніяких таких таблиць з пропорціями, що до чого. Я роблю комбікорм, не знаю, на своє усмотрення, отак будемо казати. Ще раз повторюся, приїдуть дві самочки. Оцей комбікорм я їм уже зроблю, і він буде їм надовго. Побачимо, звісно, що будуть їсти ліпше. Ну, від гранул, мені кажеться, ніхто не відмовляється. Був у мене один такий самець, який був навчений тільки на овочі і на овес. Більше нічого їсти не хотів, зараза. І досить був такий нещасний. Я його купив. У мене ще не було YouTube канала. Так що, от так от. Не знаю, скільки тут і чого. От так от на глаз. От такий тазик. Оце їм десь приблизно, не знаю, побачимо, як вони будуть їсти. Ну, розраховую на великий термін часу, тому що думаю, що вони не дуже багато будуть їсти. Ну, в принципі, з зерном у мене проблем немає. У мене зерно є. Ще внизу там мішок пшениці треба підняти. Зараз гарно перемішаю, все покажу вам.
Все перемішав. Не знаю, хто яким комбікормом годує, яким зерном. Я годую так. У роки, багато років я так годую, відколи тримаю кролів, а кролів я десь тримаю роки 3. Це якщо зібрати весь період. Ну і великі перериви між цими 3 роками. Буває таке 5 місяців, 6 місяців перерив. Донедавна в мене були кролі. Був у мене там один самець такий хороший. Не знаю, відео майже є, немає. Якщо найду, то вкладу вам. Якщо ні, то ні. Може, фото буде. Побачу ще. Пошукаю. Такий досить хороший, до 5 кг мав самої тушки. Був полувеликан. Кормився тільки от такою зерносмісю. Так що зараз висиплю це в мішок, бо тазик я сюди завжди дроблю зерно, ну, яке мені треба. Так що от так от. Все, пересипав мішок. Коротше, ребята, якщо я роблю щось неправильно, виправляйте мене, можливо, я неправильно годую, але ніколи проблем з весом, зі здоров'ям у тварин, а точніше у кролів, у мене не було. Все добре, нормально себе почували, росли, не хворіли. Так що от так от. Хворіли тільки в тому випадку, коли приходили, один раз у мене було таке, що коли прийшли нові кролі в моє господарство, привиті, а мої кролі були не привиті, і, ну, мої кролі підхватили хворобу і здохли. Дещо встиг зарізати, більше половини поздихало. От так от. Що ще вам показати, розказати, не знаю. Горох я не даю їм, тому що горох вони, к сожалению, не їдять. Хоча бажано було, щоб вони їли. Ну, вже як є, коротше, от так от. Ладно, ребята, все. Всім гарного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.